Сьогодні в мене на огляді ультрабюджетний смартфон Infinix Smart шість. Багато чого про нього я сказати не зможу, тому що в такий ціновий діапазон чисто багато начинки впихнути неможливо. Але якщо ви зайшли на це відео, то в принципі вам, мабуть, це і не важливо. Одразу зрозуміло, що цей смартфон для базових задач, а ось з якими саме задачами він порається, подивимось далі у відео. А висновки вже робіть самі. Погнали! З коробки нас зустрічає доволі великий смартфон з діагоналлю шість і шість дюйма. Якщо на телефон не потрапляє світло, то колір здається чорним, але як тільки ми на нього присвітимо, то він виглядає так, ніби впав в косметичку дівчини і присипався мільйоном блискавок. В руці лежить доволі зручно, але через візерунок на корпусі у вигляді полосок, як на брючних костюмах двохтисячних, віє дешевизною. Звісно, на нього можна вдягти силіконово-пластиковий чехол, який йде в комплекті, але з ним стає ще гірше. У нас з'являється люфт чохла, та це дизайнерське рішення збоку не дуже приємно впирається в руку гострими краями. Праворуч у нас розміщена кнопка блокування та гойдалка регулювання гучності. Натискаються вони добре, хоча і дуже гучно. Ліворуч у нас слот під вісім карти та мікро ес ді картку. Це дуже потрібний слот в цьому смартфоні, так як вбудованої пам'яті в ньому всього тридцять два гігабайти. Знизу роз'єм під навушники, мікрофон, роз'єм мікро ю ес бі, так, так, саме мікро ю ес бі в двадцять другому році, та монодинамік. На задній частині сенсор відбитка пальця, блок з однієї повноцінної камери, датчика глибини, спалаху та якоїсь заглушки, яку робили для перфекціоністів. Infinix Smart шість має ейч ді плюс екран з розширенням тисяча шістсот на сімсот двадцять пікселів. Не те, щоб ти неозброєним оком бачив пікселі, але і якість залишає бажати кращого. Сміливо можу сказати, що мені не вистачає насиченості кольорів. Вони ніби втратили весь спектр своїх емоцій. Також назвати цей екран яскравим я не можу. Але це типово для цієї цінової категорії. В сонячну погоду не вистачає. Так, екран вкритий антибліковим склом, але це не дуже рятує. Взагалі найкращим сценарієм буде виставити яскравість на максимум і відключити автояркість. Скажу так, екрана достатньо, не більше. Щодо сенсору, то він працює доволі адекватно, з першого разу все натискається, не потрібно тобі декілька разів щось натиснути, щоб ввімкнути, як це буває на бюджетних смартфонах. Динамік тут дуже гучний, але слух ріже. Якщо вам будуть телефонувати в маршрутці і ви довго не будете брати слухавку, то будьте готові, що вас з неї можуть вигнати. Щодо розмовного динаміку, то він працює дуже класно, навіть дуже, тому будьте обережні, бережіть ваш слух. Мікрофон класний, мене було дуже гарно чути. Все, що потрібно сказати про камери, це те, що вони є. Основна камера всього на вісім мегапікселів. Якщо вам потрібно щось фотографувати типу лічильників або швиденько щось зафіксувати, то її буде достатньо. Часто фото виходять змазані або дуже мильними. Якщо бажаєте робити гарні знімки, то треба подивитись моделі подорожче. Стосовно відео, то це максимум тисяча вісімдесят пі в тридцять еф пі ес. Картинка дуже плоска, кольори не завжди відповідають дійсності, а автофокус стрибає як Майкл Джордан.
Фронтальна камера у нас на п'ять мегапікселів, і на неї можна робити фото, ну, якщо вам прям дуже потрібно сфотографувати себе, щоб відправити листівку комусь у Viber.
На базі Infinix нас зустрічає процесор Unisoc з ось таким номером, але не поспішайте, не перемикайте, з ним все дуже непогано. Та два гігабайти оперативної пам'яті, що в дві тисячі двадцять другому році вже, ну, замало. Також у Infinix є своя оболонка X O S, яка йде на одинадцятому Android, але це Android одинадцять Go, спрощена версія для того, щоб цей телефон працював швидше.
І в даному випадку це дійсно спрацювало. Так, при переміщенні в інтерфейсі досить помітний так званий шлейф, такий самий ми бачили в іншому Infinix, який нещодавно знімали. Подивіться, якщо не бачили. При відкритті додатків є помітна задумливість, але знову ж таки нічого особливого в цьому ціновому діапазоні. Далі смартфон працює доволі впевнено. Стрічка TikTok гортається без підвисань та затримок. Переключення між додатками проходить впевнено. Одночасно відкривати багато месенджерів та соціальних мереж можна, але триматися в пам'яті через обмежений об'єм О З У довго вони не будуть. Однак головне, що потрібно зафіксувати, все працює доволі стабільно, і для ось таких базових задач Infinix Smart шість вистачає. Очікувано, в сучасні ігри на ньому грати буде дуже проблематично. В пабг доступні лише мінімальні налаштування, та і на них гра лагає, особливо що стосується динамічних сцен безпосередньо битв. Ще у телефона лише підтримка Wi-Fi два і чотири герци, тому вам не уникнути затримок, але базові шахи та кульки то, звісно, без проблем.
Також я перевірив цей смартфон у якості навігатора і можу сказати, що з цією функцією він справляється доволі непогано, але бували випадки, що у щільно забудованому кварталі в мене втрачався зв'язок з супутниками, і це може стати причиною для пропуску повороту. А ось що добре в цьому смартфоні, так це батарея. Вона тут на п'ять тисяч міліампер годин. Це круто, тому що він може прослужити вам десь півтора-два дні. Але є і мінуси, тому що заряджатись він буде три-три з половиною години. Краще відразу ставити на ніч. Смартфон Infinix Smart шість показав себе доволі впевненим середнячком у своєму класі, але, мабуть, це і основна претензія до нього, тому що зазвичай китайські пристрої намагаються чимось виділитись. От, наприклад, за ті самі гроші можна купити Samsung А нуль три з майже такими самими характеристиками. Але також питання, чи потрібно прискіпливо шукати якусь альтернативу, якщо цей телефон зі своїми задачами, ну, дуже непогано справляється. Тим паче, це тип пристроїв, як другий смартфон, смартфон для бізнесу або бабусяфон. Ну, ось так. Ось такі думки. А що думаєте про це ви? Напишіть в коментарях.